Я пізнаю світ. Чи є у риби шия? Риби мешкають в океанах, морях, річках і ставках. Риби морів і океанів живуть у солоній воді, а риби річок і ставків – у прісній. Риби можуть пересуватися тільки у воді за допомогою хвоста і плавців. У більшості риб тіло подовжене, стисле з боків. Голова плавно переходить у тулуб, а тулуб – у хвіст. Шиї у риби немає. З довгою і гнучкою шиєю, що відділяє голову від тулуба, тіло тварини перестало бути цілісним і міцним клином, що легко пробиває собі дорогу в товщі води. Дякую, що ви пізнаєте світ разом із KAZONYKA крапка U A. На карті світу Україну відшукати нескладно. Ця древня земля лежить на південному заході східноєвропейської рівнини. Проти сонця, головою до чумацького возу, сузір'я Великої Ведмедиці, ногами до синього моря, як співали в старовину кобзарі та лірники. І населяє цю землю талановитий і стійкий народ з унікальною історичною долею, неповторними духовними якостями, прекрасною самобутньою душею і особливим характером, в якому степова волелюбність і непокірливість поєдналися з європейською раціональною поміркованістю. Бути українцем значить пишатися своєю вітчизною. І нам є чим пишатися. Ми пишаємося красою української природи, древніми традиціями і мудрістю предків, найбагатшою культурною спадщиною, що нам дісталася, славними сторінками вітчизняної історії. Ми пишаємося й тим, що будуємо незалежну державу і духовно повертаємося в родину народів Європи, виконуючи заповітну мрію багатьох поколінь українських патріотів. Бути українцем значить беззавітно вірити в Україну, як вірили в неї генії і безстрашні захисники українського народу. Така віра робить людину щасливою від свідомості того, що вона разом зі своїм народом, що вона частка його загального життя і служить своїй батьківщині. Тільки почуття любові й глибокої гордості за вітчизну разом із твердою вірою в її світле та величне майбутнє, у святість цієї прекрасної землі дає кожному українцеві, незалежно від того, молодий він чи сивий, чи живе він в Україні чи в інших краях, право стверджувати – це моя країна, мій народ, моя Україна.
Україна славиться безкрайніми степами, густими лісами, величними горами, повноводними ріками та неозорими полями пшениці, що колоситься. Неповторність її ландшафтам додають голови соняшників, що повертаються слідом за сонцем, полум'яніючі грона осінньої калини, задумливо схилені над гладінню ставків верби, тінисті вишневі сади, гнізда білосніжних лелек над сільськими хатами. Любов до батьківщини завжди починається з живого почуття любові до рідної природи, із прихильності до тієї землі, на якій ти виріс, до звичного оточення і знайомого з дитинства пейзажу. Звідки береться дощ? Під впливом сонячного тепла вода з поверхні озер, річок, морів, океанів і струмків випаровується, перетворюючись у пару. Пар дуже легкий. Він піднімається вгору, в повітря, де дрібні водяні крапельки збираються у хмари. Водяні крапельки настільки малі, що парять в повітрі. Якщо стає тепліше, хмара може зовсім зникнути, розчинитися. Крапельки випаровуються і робляться невидимими. Якщо ж холоднішає, краплинки зливаються. Сотні тисяч їх утворюють одну повноцінну краплю. Такі краплі стають занадто важкими для того, щоб продовжувати свій політ в небі. Вони падають на землю. Йде дощ. Вітер розносить хмари над землею, і вони проливають на неї цілющу вологу. Адже без дощу не будуть рости дерева, квіти, трави. Дощ іде, коли маленькі крапельки води, зібрані в хмари, злипаються і збільшуються. Якщо повітря більше не може їх утримувати, вони падають на землю у вигляді дощу. Чому небо блакитне? І правда, чому? Адже сонце посилає на землю промені білого кольору, а повітря прозоре. Чому ж небо, яке ми бачимо в ясну погоду, блакитне? А справа в тому, що променям сонця доводиться пробиватися через атмосферу, повітряну оболонку Землі. А повітря хоч і прозоре, але це не порожнеча. Повітря складається з різних молекул, містить водяну пару і частинки пилу. Коли світло зустрічається із цими мікроскопічними частинками, вони розсіюють його. А треба сказати, що білий колір теж непростий. Він складається з декількох кольорів – червоного, помаранчевого, жовтого, зеленого, блакитного, синього, фіолетового. Так-так, уявіть, якщо з'єднати промінчики цих семи кольорів, ми отримаємо білий промінчик.
Різнокольорова смужка, яка представляє розкладання білого світла на складові частини, називається спектром. Подивіться на нього. Що він вам нагадує? Ну, звичайно ж, веселку. Частинки повітря найбільше розсіють синю частину спектру, тому нам небо здається блакитним. Любі наші малята, дякую, що ви слухаєте пізнавальні казки на KAZONYKA крапка U A. З вами був Тимур Мірошниченко. Що таке веселка? Люди давно замислювалися над природою цього красивого явища. Людство зв'язало веселку з безліччю повір'їв і легенд. У давньогрецькій міфології, наприклад, веселка – це дорога між небом і землею, по якій ходила посланниця між світом богів і світом людей Іріда. У Китаї вважали, що веселка – це небесний дракон, союз неба і землі. У слов'янських міфах і легендах веселку вважали чарівним небесним мостом, перекинутим з неба на землю, дорогою, по якій янголи сходять з небес набирати воду з річок. Цю воду вони наливають у хмари, і звідти вона падає життєдайним дощем. Забобонні люди вважали, що веселка є поганим знаком. Вони вважали, що душі померлих переходять у потойбічний світ по веселці, і якщо з'явилася веселка, це означає чиюсь близьку кончину. Веселка також фігурує в багатьох народних прикметах, пов'язаних з прогнозом погоди. Наприклад, райдуга висока і крута передвіщає хорошу погоду, а низька і полога – погану. Звідки ж береться веселка? Зверніть увагу, що веселку можна спостерігати тільки перед дощем або після нього. І тільки в тому випадку, якщо одночасно з дощем крізь хмари пробивається сонце. Що при цьому відбувається? Промені сонця проходять через крапельки дощу, а кожна така крапелька працює як призма. Тобто вона розкладає біле світло сонця на його складові – промені червоного, помаранчевого, жовтого, зеленого, блакитного, синього і фіолетового кольорів. Причому крапельки по-різному відхиляють світло різних кольорів, в результаті чого біле світло розкладається в різнокольорову смужку, яку називають спектром. Заломлення світла при проходженні через призму. Зверніть увагу, що промені різних кольорів виходять з призми під різними кутами. Веселка і є величезний вигнутий спектр. Для спостерігача на землі веселка зазвичай виглядає як дуга, частина окружності. І чим вище знаходиться спостерігач, тим веселка повніша. Згори або літака можна побачити і повну окружність. А чому веселка має форму дуги?
Ви можете бачити веселку тільки в тому випадку, якщо перебуваєте строго між сонцем, воно має бути ззаду, і дощем, він повинен бути перед вами. Інакше веселки не побачити. Іноді можна побачити ще одну, не менш яскраву веселку навколо першої. Це вторинна веселка, в якій світло відбивається в краплі два рази. У вторинній веселці перевернутий порядок кольорів. Зовні знаходиться фіолетовий, а всередині червоний. Щоб запам'ятати послідовність кольорів у веселці або спектрі, є спеціальні прості фрази. У них перші літери відповідають першим буквам назв кольорів. Чому пінгвіни живуть зимою без своїх фантазій? Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. Чарівна пташка життя звеселяє, бо співає файно. Чудове прекрасне життя завжди буде сонячним файним. Чом овес жують зайці, бо старанні фахівці. Чий олівчик жвавий зрану грає струнами фонтану. Чуєш, отче, жде загал, буде сонячний фінал. Сподіваюсь, що тепер і ви зможете обрати для використання фразу, яка буде саме вам до вподоби. Першим, хто пояснив природу райдуги, був Аристотель. Він визначив, що веселка – це оптичне явище, а не матеріальний об'єкт. Хто такі коали? Коала або сумчастий ведмідь, якщо й схожий на ведмедя, то швидше на його акуратний плюшевий прототип: щільне тіло, велика голова, величезні волохаті вуха, шерсть густа, довга, попелястого кольору. Коала більшу частину часу проводить на деревах, добуваючи собі їжу. Вдень звір спить, сховавшись в густому листі на верхівці дерева, а вночі лазить по деревах, відшукуючи корм – листя певних видів евкаліптів. У листі евкаліпта міститься багато шкідливих речовин і дуже мало білків, набагато менше тієї кількості, яка потрібна для життєдіяльності організму коали. Але вони вирішили цю проблему завдяки своєму товстому кишечнику, в якому триває процес перетравлення грубих волокон листя евкаліпта. У цих тварин надмірно розвинена сліпа кишка, яка досягає в довжину майже двох з половиною метрів. Процес обміну речовин у коали протікає вдвічі повільніше, ніж в інших організмах тварин, і це знижує потребу в білках і енергії. Ось чому коали такі повільні. Особливість будови пальців у коали така, що великий і вказівний можуть протиставлятися іншим, і це дозволяє коалі обхоплювати гілки дерев як кліщами. Через те, що коали такі вибагливі до їжі, їх складно утримувати в зоопарках. Зоопарки або вирощують евкаліпти для коал спеціально, або завозять листя евкаліпта з інших країн.
Любі наші малята, дякую, що ви слухаєте пізнавальні казки на KAZONYKA крапка U A. З вами був Тимур Мірошниченко.